Компанія Apple знову всіх надурила. Нещодавно відбулася презентація нових продуктів Apple. Детальний огляд можете подивитися в аккаунті в минулому відео. І серед айфонів та годинників компанія представила оновлену версію AirPods, яка в реальному часі перекладатиме вашого співрозмовника, що розмовляє на іншій мові. Але, як виявилось, все зовсім не так. На презентації нам показали людей, що спілкуються між собою, а на ділі переклад буде відображатися на вашому смартфоні. Тобто весь діалог з людиною ви будете не дивитися один на одного, як показали в презентації, а будете втикати в телефон, дивлячись, що вам сказала людина. І це лише в тому випадку, якщо у вас остання версія iOS 26 та якісне підключення до інтернету. І найсумніше, що ця функція підтримує дуже мало мов і не має української. Чи є сенс оновлювати свою попередню версію AirPods Pro? Питання стає риторичним. Я просто кажу чату GPT, що буду спілкуватися там, наприклад, з поляком, і він буде для мене перекладачем. Обов'язково підпишись на цей аккаунт, аби залишатися в курсі всіх новин.
Koniecznie zasubskrybuj moje konto, aby być na bieżąco ze wszystkimi najświeższymi wydarzeniami.
Коротше, дуже сумно це все.